Скільки зараз людей, які працюють в Rozetka, в твоєму підпорядкуванні?
Доступ до мене мають всі, а безпосередньо там зараз в моєму підпорядкуванні там 15 людей, з якими я там раз в день, там, раз в 2 дні, раз в 3 дні обов'язково спілкуюсь.
А от як управляти таким гігантським бізнесом? От ти операційний директор Rozetka, да? Це ж кожен день стільки факапів, стільки, ну тобто, скільки людей, скільки речей можуть піти не так. Як ти з цим вправляєшся?
Є цифри, на які я дивлюсь постійно, я дивлюсь кожного дня, є питання, які приходиться вирішувати кожного дня.
Які цифри ти дивишся щодня?
Оборот, продажі, там, залишки, відвідувальність сайту, це мене теж дуже цікаво.
Кожен день?
Ну, так, це цікава інформація.
А тобі це приходить смс-кою, чи в тебе є якийсь Power BI, чи...
У мене є звіти, у мене є звіти, BI, я заходжу в BI, дивлюся ці звіти.
Якщо б ти радила от після 20 років такого хардового операційного менеджменту нашій аудиторії, яка тільки будує бізнес, і він маленький ще бізнес, да? Як організувати себе, як організувати свою роботу для того, щоб побудувати справді великий бізнес?
Є речі, які потрібно робити кожного дня, і є цифри, за якими треба дивитися кожного дня. Витрати, за ними теж треба дивитися і розуміти, що це всі витрати, чи ви про щось забули. Це дуже важливо, ні про що не забувати, бо вони все ж таки вас наздоженуть.